Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Криптоінвестор. Сьогодні я поділюся з вами своїми думками стосовно перспективних монет на жовтень місяць 2024 року. Друзі, всі сьогоднішні монети – це, звичайно, не фінансова рекомендація. Проводьте свій аналіз і всі фінансові рішення приймайте на свій страх і ризик. Мої ТОП-3 монети будуть із секторів, які домінували в минулі місяці. Це сфера штучного інтелекту, RWA, Real World Assets та хайпова в цьому циклі сектор мемкоїнів. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Перша монета буде із сектору штучного інтелекту. Я обрав монету TAO. Минулого разу я її рекомендував і з того часу вона вже виросла в два рази. Зараз я її рекомендую купувати на корекції. Якщо ж монета не буде знижуватися, то можна поглянути на альтернативні варіанти монети Render або FET. Bittensor – протокол з відкритим вихідним кодом, який підтримує децентралізовану мережу машинного навчання на основі блокчейну. Моделі машинного навчання навчаються спільно та отримують винагороду в TAO, відповідно до інформаційної цінності, які вони пропонують колективу. TAO також надає зовнішній доступ, дозволяючи користувачам витягувати інформацію з мережі, налаштовуючи її діяльність відповідно до своїх потреб. Серед інвесторів з Tier 1 Polychain Capital. TAO знаходиться на 30-му місці рейтингу. Капіталізація 3,95 мільярди доларів. Циркуляція зараз 35,1% монет. Давайте поглянемо на графік TAO. Монета показала гарне відновлення після падіння і вже виросла в два рази. Від свого локального піку монета знизилась на 31%. Від свого дна виросла аж на 1700%. Найближча зона спротиву знаходиться на 595 доларах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на 488 доларах. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на 100 USDT та здійснити свою першу покупку монет. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Друга монета буде із RWA сектору. Я обрав монету Ondo. На даний час монета ще не сильно відросла, тому це оптимальний варіант. Дана монета присутня у всіх моїх портфелях. Ondo Finance – це децентралізований інвестиційний банк, що забезпечує зв'язок між зацікавленими сторонами в екосистемі DeFi. Ondo знаходиться на 68-му місці рейтингу. Капіталізація 1,17 мільярди доларів. Циркуляція зараз 14,4% монет. Давайте поглянемо на графік Ondo. Монета також показала непоганий відскок ціни. Від свого локального піку знаходиться в просадці на 45%. Від свого дна виросла на 300%.
Найближча зона спротиву знаходиться на 90 центах. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на 73 центах. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Третя монета буде із сектору мемкоїнів. Я обрав монету Гаррі Поттера Обама Sonic 10 Inu. Це більш ризикований варіант, але й потенціал росту більший, ніж у популярних мемів. Я вже давно спостерігаю за даною монетою. Вона завжди показує гарний потенціал відновлення після корекції. Якщо вам не подобається монета Гаррі, альтернативним варіантом можуть бути монети WIF на блокчейні Solana або Pepe на Ethereum. На даний час це топ-2 мемкоїни. Я не люблю аналізувати мемкоїни, бо, як на мене, це певна лотерея. Ви можете як вгадати з ними, так і ні. Гаррі знаходиться на 336 місці рейтингу, капіталізація 128 мільйонів доларів. Циркуляція зараз 100% монет. Давайте поглянемо на графік Гаррі. Даного мема вже було декілька хвиль росту, але не таких сильних, як у інших популярних мемів. Зараз монета також відновлюється після сильної корекції. Від свого піку Гаррі знизився на 56%, від свого дна виріс на 280%. Найближча зона спротиву знаходиться на 13 центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на 10 центах. Це було три монети, які я виділяв на жовтень місяць. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.